Показати. Виступаю. Генеральна асамблея спеціал. Це я виступаю і я слухаю. Це мені Альоша. BBC Special Report. С днем рождения. <laughs> Москалик Альоша. Ну що мені коли оці Служба безпеки, ось подяку. Полковник Ковальський Володимир за ініціативу, результати в роботі. Дяка малому. Оце якраз це азербайджанці. Вони молодці. Ми так довго там сиділи, вони так стільки нам цілі торби всього дали. Дали всього торби. Я вам зараз покажу яблуню, яку я випалив милу, як вона гарно родить. Бачите, яблуня, хотіли вже її зрізати, бачите, на ній буде яблуня. Щось мало в цьому році. Дуже багато. Абрикоса завжди старалась. Нічого, там вишеньки, черешеньки. Там все в мене є. Все.